Добрий ранок усім. І сьогодні подивимося новинки, прикрас і не тільки, різних фігурок з натуральних каменів. І почнемо з такої чудової жабки. Це у нас місячний камінець з такою гарною ірізацією. Дивіться, жабка з місячного каменю. І отака синя, цікава ірізація. Натуральний місячний камінець. Така от красота, така жабка. От, якщо ціни когось цікавить, пишіть мені в коментах. Добавляйтеся, пишіть в описі YouTube каналу є мій інстаграм, туди можете писати, робіть скрін прикраси, що вам сподобалося, і пишіть в інстаграм або питайте Viber в коментах. Я вам теж, там можна буде в Viber запитати. От такий ще котик класний обсидіан золотистий з такою гарною ірізацією. Такий милий котенятко таке. Так, потім є ще такий браслетик лабрадор з гарною теж ірізацією такою. вісім міліметрів кулька. Також можете приєднуватися в мою групу в Телеграмі, теж є в описі YouTube каналу. І також в TikTok, в Instagram. В TikTok періодично бувають стріми. Один-два рази в тиждень. Отакий ще є цікавий фантазійний агат. Теж з такою гарною, цікавою, е, з цікавою фурнітурою, такою під бронзу. Це у нас унакіт з хрестиком, браслет унакіт. От, потім флюорит. Флюорит. Дивіться, такі теж гарні гранені бусинки. Флюорит. Потім лабрадор з такою бусинкою дзи. Лабрадор з бусинкою дзи. Така цікава, прям природній, природній цікавий колір. Потім є вже в наявності такий рожевий кварц браслетик. Хтось у мене питав, до речі. Отакий він товстенький, такий гарний рожевий кварц. Дуже гарної такої цікавої якості. Також селеніт янгол. Теж хто питав, вже є в наявності. Гарний селеніт. Також є от така фонтанчик з селеніту теж. Потім цитрин теж вже є в наявності. От такої гарної, цікавої якості цитрин.
Браслетик. Ну, тут середній розмір такий сімнадцять вісімнадцять. Теж дуже гарний. Потім такий мікс є. Тут кунсит, гірський кришталь, лепідоліт, турмалін. От такі бусинки. Потім є також в наявності вже отакий гарний браслетик. Тут мікс тигрового ока. От, мікс тигрове бичаче око, тигрове око і соколине око. Також є в наявності. Також є в наявності, зараз вам покажу такий цікавий набір. А, ні, отака от оліточка, дивіться, з бронзи. Така от цікава статуетка. Хто любить такі цікаві статуетки. Равлик, уліточка <laughs> сказала равлик. Такий гарний, з такими цікавими вушками. От така от гарна статуеточка. От є котик у мене. Отакий лотос гарний, ладанка, і вже є в колекції така. Потім є дуже гарна каблучка з халіотісу теж. Отака класнюча. Теж одну собі забрала, не змогла втриматися, <laughs> така от цікава. Теж, ну, ця теж дуже гарна, я теж її думала, чи ту, чи цю, не могла вибрати яку, чи ту, чи цю. І та гарна, і ця гарна. Дивіться, які гарні цікаві переливи. Тут розмір змінюється. І отак от вона виглядає на пальці. Теж отакий ще є е, цей опал, теж в наявності. От, дуже гарно. Це теж така каблучка. Шикардосна. Ну, все собі прям не забереш, такі всі гарні каблучки, всі гарні прикраси. Так, потім що ще є? Такий кроль. Теж зайчик-кролик. Його теж як підвісочку можна носити. Теж цікава статуеточка. Потім також є в наявності, у мене були браслетики з рубіну. Скоро знову з'являться. А ще от така от з'явилася каблучка. Рубін. Теж цікава дуже. Натуральний рубін. Розмір тут теж змінюється вісімнадцять плюс. Метал, сплав з міддю, який не ржавіє, гарно носиться. Ну, звичайно, краще такі прикраси не мочі, не мочити. Такий ще є цікавий перстень, лазурит, вісімнадцятий розмір, теж в сріблі йде. Теж дуже гарна така каблучка. Потім є сережки дуже гарні, також вже є в наявності. От зараз теж вам покажу. Я їх в коротких відео періодично показую новиночки, а це ще відео додатково, щоб вам більш зрозуміло розповісти. І такі є, зараз викладу їх, щоб вам краще показати.
Сережечки, теж вони йдуть в сріблі. І на таких конго-застібках мені дуже подобається носити. Їх теж такі, от такі цікаві сережечки. Це у нас аметист. Аметист, конго-застібка. Срібні такі сережечки, також лабрадор з гарною ірізацією. В кожній бусинці така цікава ірізація, теж такі є сережечки, красунчики. Такі сережки. І також є чароїд. Чароїд такого плану. Не дуже гарно, не дуже гарно фокусується, але все рівно покажу вам. Такі вони красунчики з гарними малюночками. Такі. От там є проба дев'ятсот двадцять п'ять. Отакий лабрадор, аметист і чароїд. От, також є вже в наявності опал. Хто чекав, білий опал браслетик. Такий теж з цікавими переливами переливається. Дуже гарний такий браслетик, хто хотів собі опал. І також є, з'явився дуже гарний кулончик малахіт. Дивіться, який шикарний просто. Прямо два ока там є такі, як цікаві такі малюночки двосторонні. З цієї сторони теж дуже гарний натуральний малахіт. Такий шикарний кулон. Поки що є в наявності, кого, кого цікавить, бронюйте, бо їх теж з такими гарними малюночками, коли з'являються, їх швидко розбирають. І також є ще такий цікавий набірчик кіаніт. У неї є браслетик кіаніт, і це вже вісімнадцятий розмір каблучка тут в сріблі йде. І такий гарний кулончик. Можна як до неї. Десь у мене тут був браслетик ще кіаніт. Можна такі прям як набором брати. От зараз теж вам покажу. Набором дуже буде гарний кіаніт браслет, каблучка і такий гарний кулончик. Все, це, в принципі, все з новиночок, що сьогодні мені прийшло, все вам таке показала. От, усім бажаю гарних, чудових вихідних, гарного чудового дня. Якщо щось цікавить, питайте або в інстаграм, або в Viber питайте в коментах, приєднуйтесь в групу по прикрасам. Якщо якісь новиночки з'являються, я там зазвичай показую або відео скидую. От також приєднуйтесь в мій TikTok, там бувають стріми, можна онлайн подивитися, що є з цікавого в наявності, ну, онлайн. Все, всім пока-пока. Натискайте дзвіночок, хто не підписався, щоб отримувати сповіщення про наявність гарних прикрас. Пока-пока.